Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова! Капу! Ви де? О, щось росте. Ой!
Леї до кузова потрапив м'ячик. Цікаво, хто грає у футбол.
Привіт! Кидай нам м'яча. Поїдемо грати в інше місце. Тут овочі намагаються вирости. Дивися.
Ой-ой-ой, листочки опускаються. Рослинам бракує води.
Це не я.
Не ти, Капу. Щоб рости, овочам потрібна вода, а дощу давно не було.
Ох, жарко.
Спробуйте полити грядки. Листочки одразу піднялися.
Привіт. Привіт.
Машинки, Лея знайшла ваш м'яч. Можете далі грати у футбол. Лею, а ти не поїдеш? Лея засмутилася через рослини. Вона залишилася, щоб їх доглядати. А ось роботам дуже весело грати у футбол. Грузик – воротар. Ох, навіть стояти на воротах спекотно. Зробіть перерву.
Час охолонути.
Капу привіз морозиво. А Лея везе воду.
Лею, давай до нас. Не можу.
Я зайнята. Ви не бачите? А що ти робиш? Я їду рятувати овочі. Лея з лійкою. <laughs> Тобі допомогти? Сама впораюся. Граємо далі.
Капу, <laughs> обережніше. Лея поливає грядки з великої лійки.
Знову закінчилось, а поле таке велике.
Потрібно зібрати поливальну машину. В її цистерні можна привезти багато води.
Хто хотів допомогти? Поїхали.
Льова привіз деталі поливальної машини. Зберемо шасі. До довгої платформи прикріпимо крила. Це кріплення для коліс. Два колеса з одного боку і два з іншого. Кабіна, ліхтарі, двері, цистерна для води, шланг, розбризкувачі для води. Їх потрібно прикріпити з обох боків машини.
Ура! Включайте швидше.
Всім роботам захотілося подивитись, як працює поливальна машина.
А хіба не треба? Наповнити бак водою.
Роботи, не сваріться.
Поїхали до озера.
Тихіше, не хвилюйтеся. Наступного разу хтось із вас буде за кермом. Фіолетовий робот опускає шланг у воду.
Наповнюємо цистерну. Готово. Машина приїхала поливати город. Дивися, вода ллється, наче з маленьких бризкалок. Як швидко можна поливати грядку. Молодець, роботе.
Усі овочі полили, тільки нам спекотно. От би нас хто-небудь полив.
<laughs> У роботів є ідея. Водій, розвертай поливальну машину. Зараз влаштуємо автомийку. Як приємно, коли йде дощ у спекотний сонячний день.
Дивіться, веселка.
Капу кличе грати у футбол. Чудова ідея. Овочі полили, тепер можна грати всім разом.